Я допоможу вам. Два квитки, пане. Треба терміново доставити це до Тока Бока. Щасливої дороги. Чи є хто-небудь вдома? Вам посилка, панове, від Емілі. Ми їдемо в Аватар Ворлд. Мамо, тату, де ж ви? Доню, це ти. Панянко Емілі, доброго ранку. Ще зарано. Час чистити зуби. Годі з мене. Де моє молоко? Що? Я люблю шоколадне. Зараз виправлю панянку Емілі. Будете погано поводитися, я всіх звільню. Мамо, тату, я зголодніла. Як скажеш, Люба. Як щодо ресторану? Тобі сподобається. Смачного, дівчатка. Панянко, це для вас. Схоже на їжу для бідних. Не хочу. Хвилинку, панянко. Сподіваюся, вам сподобається наша фірмова запіканка. Ні за що. Це найгірший ресторан у місті. Люба, тільки не лютуй. Ми знайдемо краще місце. Розпещене дівчисько. Емілі, ну ми влаштуємо шопінг. Вибирай все, що завгодно. Хі-хі, це мені подобається. Найкращий сніданок у світі. Більше, ще більше солодощів. Смакота. Люба, на сьогодні шопінг завершено. Спершу гроші. Наша дівчинка дуже зголодніла. Люба, а тепер ходімо додому. Емілі, поводься чемно. До роботи, Мартіне. Ха, чим займемося сьогодні? Вирішено, я лечу у відпустку. А це на мої кишенькові витрати. Мамо, тату, чи ви не проти? Побачимось за тиждень. Панянку з валізою на борт не можна. Це не валіза, а гаманець. Оу, ніколи не бачив такого. Приємного польоту, панянко Емілі. Хі-хі, дякую. І це тут називають бізнес-класом? Занадто бідно.
Ува, мені тут подобається. У мене має бути віп-місце. Ідеальний відпочинок. Невдахо, лови. Чи хочеш охолонути? Відчепися від мене. Оце ти боягузик. Може, домовимось? Гратимеш зі мною? Хе, я згоден. Так краще. О, це надто нудно. Ну, ми поплаваємо. Ха-ха, я чемпіонка. Ой-ой, допоможіть, я потопаю. Дівчинко, я врятую тебе. О, справи кепські. Лікарю, що з нашою дівчинкою? В Емілі кома. Що ж вдіяти? Врятуйте нашу доньку. Це дуже дорого коштує, панове. Гроші не проблема. Люба, ми впораємося. Нам треба зняти гроші з рахунку. А вже ж, пане. Це всі ваші заощадження. Вам сподобається наш будинок, обіцяю. Це моя найкраща угода. Емілі дуже зле. Лікарю, подбайте про нашу дівчинку. Пацієнтку треба терміново доправити в Аватар Ворлд. Емілі, ти в надійних руках. Це зовсім не боляче, тримайся. Емілі, ми незабаром побачимося. А ось і я. Скучили? Хі-хі, час на екскурсію. Ова, це моя нова кімната? Панянко Емілі, доброго ранку. Найкращий початок дня. А де моє шоколадне молоко? Перепрошую, панянко. Я всіх звільню, але трохи згодом. Маю багато справ. Білісінька усмішка понад усе. А зараз суцільний релакс. Який образ вибрати сьогодні? Це підійде. Всім привіт! Емілі, не можна спати під час занять. До дошки. Тут це помножуємо, ділимо. Ти нічого не вчила. Це незадовільно. Емілі, ти така класнюща.
Чи хочеш перекусити? Чи можна автограф? Ти навіть не уявляєш, як складно бути популярною. Це страшенно виснажує. Привіт, Емілі. Ну, ми пообідаємо. Це тобі. Ха, ти саме вчасно. Смачно. Чи підеш зі мною в кіно? З тобою, але ж ти невдаха. Емілі, повернися. О, коледж — це страшенно нудно.
Huh?
Люба, в холодильнику порожньо. Ми щонебудь зметикуємо. Головне, що з Емілі все добре. Мамо, татку, ми повинні бути разом. Я допоможу вам. Довіртеся мені. Два квитки, пане. Чи ви мені допоможете? Потрібно терміново доставити це в Тока Бока. Щасливої дороги. Гадаю, я на місці. Куди далі? Чи є хто-небудь вдома? Вам посилка, панове, від Емілі. Це ж квитки. Ми їдемо в Аватар Ворлд. Доню, зачекай на нас. Незабаром ми будемо разом. Мамо, тату, де ж ви? Доню, це ми. Ми так поспішали. Вибачте мені, я дуже погано поводилася. Але тепер все буде по-іншому. О, мені щось зле. Хлопчики, я незабаром повернуся. Гадаю, я знаю, в чому річ. Я вагітна. Джеку, маю сюрприз. Дитина, треба потішити хлопчиків. Хлопці, незабаром нас буде ще більше. Ова, братик! Як ви почуваєтеся, пані? О, кепсько. Терміново до палати. Вітаю, у вас дівчинка. Ова, вона красуня. Познайомимо крихітку із братами. Солодких снів, Емілі. Хочеш покататися, sister? Ха, це було легко.
Хто це? Крихітко, як ти тут опинилася? Ми врятуємо тебе. Емілі, тримайся. Все добре. Ти знову з нами. Ми любимо тебе. Я готова веселитися. Втім, спершу важлива справа. Що це? Ха-ха, мені подобається. А тепер мити руки. Хі-хі, фокус-покус. Це весело. Суперово! Де всі меблі? Емілі, чи це твоїх рук справа? Матусю, я не навмисно. Розумію, втім, краще зібрати твоє волосся. А зараз заняття з малювання. Хі, маєш нову зачіску? Гірше не буває. Невдаха. Я краще помалюю. І це малюнок? Не буде з тебе мисткині. Навіть не мрій. Пані Мері, ми на вас чекали. Де діти? Отже, заняття розпочинається. Брайане, покажи, на що ти здатен. Я геній. Тепер ти, Мартіне. Як вам таке? А що ти нам покажеш, Лео? Дивіться та вчіться. Сістер, де твоє волосся? Віддай! А ти нас дожени. Я з вами не дружу. Тиша під час заняття. І надалі жодних пранків. Ми більше не будемо. Присягаємось. А ще ви здасте тест із мистецтва. Пані Мері, як вам це вдається? Хі, це зовсім не складно. Хлопці, веселімось! Сьогодні я, напевне, виграю. Ха-ха, мені щастить. Я чемпіон. Нам потрібно більше жетонів. Таткова картка завжди рятує. Слушно зметиковано, братику. Веселімося аж до ранку. Нам найсмачніші бургери. Гроші не проблема. Хлопці, перекусимо, а тепер продовжуємо. Пане Джеку, маєте проблеми. Я винен банку. Я розберуся з цим. Хлопчики, це вже занадто. Ви обнулили наш сімейний рахунок. Але ми просто купили жетони. Пане Джеку, більше не маєте карти. І поверніть борг. В іншому разі потрапите до в'язниці.
Сім'є, я вдома. Матусю, я скучила. Смачного, Люба. Цікаво, де наші хлопчики поділися? Любий, щось трапилося? Поглянь сама. Що? Ми винні банку? Це ми завинили. Що ж вдіяти? В сейфі порожньо. Нам гаплик. Чи є хто-небудь вдома? Мені потрібні гроші. Це все, що ми маємо. Серйозно? Цього замало. Ми забираємо ваш будинок. Прощавайте. І ви також. І не думайте повертатися. О, я вже спізнююся. Сім'є, побачимося ввечері. Робота не чекатиме. Бррр, час зробити перерву. Міє, ти де? Люба, ти замерзла. Хто-небудь врятуйте. Пані, ми вам допоможемо. Втім, це коштуватиме дорого. Я знайду гроші. Хлопчики, мама серйозно захворіла. Ми мусимо її врятувати. Мамо, я теж тобі допоможу. Хі-хі, зробити гроші дуже просто. Цього вистачить? Здається, я впоралася. Ова, ми мільйонери! Прощавай, бідне життя. Маму врятовано. Час йти до лікарні. Нам потрібні ліки. Ви це зробили? Матусю, одужуй. Час повертати борги. Юху, тато знову має карту. Ми прийшли додому. Чого вам? Як вам це вдалося? Будинок знову наш. Гаразд. Аго, ми йдемо. Емілі, ти нас врятувала. Хі-хі, це все зробило моє волосся.